Вітаємо! Сьогодні ми маємо чудову можливість напередодні відзначення прекрасної дати двадцятип'ятиріччя незалежності України привітати з цією величною подією нашу державу, взяти участь у естафеті Free Ukraine двадцять п'ять, що стартувала у соціальних мережах інтернету. Прийнявши естафету, кожен її учасник повинен записати відео виконання державного гімну України, викласти це відео в соціальних мережах інтернет та передати естафету трьом наступним учасникам. На виконання челенджу надається вісім днів. Учасник, який не виконав умови естафети, повинен зробити благодійний внесок на користь суспільства України та викласти про нього звіт в інтернет. Нетішинська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер чотири прийняла естафету від комунального закладу Палацу культури міста Нетішина та передає естафету наступним учасникам. Лисиченському навчально-виховному комплексу загальноосвітня школа першого-другого ступенів дошкільний навчальний заклад Славутської районної ради. Шепетівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер шість. Хмельницькій середній загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер тринадцять імені Михайла Константиновича Чекмана. Нехай участь у цьому челенджі об'єднує усі регіони нашої України в одну єдину незалежну країну, об'єднує весь великий український народ. Нехай свято незалежності стане святом миру, злагоди. Не стій осторонь, не будь байдужим, одягни вишиванку та заспівай гімн держави. Привітай Україну із Днем Незалежності!